Сьогодні партнер отримав посилку, і ми спробуємо вам показати, що тут він замовив і що отримав. Дивіться, яка краса. Так, ми беремо накладну перше. Ми ж будемо по накладній звіряти. Правильно? Так, і читаємо, що у нас там накладні. Так, накладні у нас ось тут є. О, бачите, який список? 14 одиниць. Значить, масажний крем у нас 2 штуки. Так, тут ми його складаємо на коробку, щоб ми побачили. Так, є. Далі у нас артишок. Є. Далі у нас оливне листя 2 штучки. Ось є екстракт оливкового листя. Це самий сезонний продукт, який зараз потрібен всім. Далі у нас олія чорного кмину, така велика упаковка красива, 90 капсул. Так. Далі у нас котячий кіготь, кульбаба в таблетках. Ось яка вона, так? Кульбаба у нас тут дуже сильний очисник, 30 таблеток. Далі у нас іде, оце все, що ми замовили, що партнер замовив. Так, два масажних крема великих 200 грамових, олія чорного кмину, кульбаба, артишок, дві оливи і котячий кіготь. Перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7, 8, 7, бо позицій, 8, 7 найменувань, 8 позицій, бо крему 2 штуки і оливи 2 штуки. І до цього замовлення ми отримали 8 подарунків. Партнер отримав 8 подарунків. І зараз будемо тішитись подарунками. Що у нас тут є? Засіб для чищення ванн і туалетів. От, дивіться, наш любимчик Ваня. Так, далі у нас шампунь з екстрактом кінського каштану. Це у нас рідке мило для ромашка. Це ось тут шампунь у нас є. О, шампунь. Далі у нас є, ага, оце гель для душу. Ой, два шампуні у нас, так? Гель для душу з екстрактом ромашки. Далі у нас є що рідкий порошок для кольорового. Оце унікальний засіб, який ефективний навіть в холодному.